Сюди приїжджати дуже важко, споминати те, що було, дуже важко.
Сюди приїхати, сльози на глаза накатуються, аж не віриться.
Прямо на подвір'ї мене застрелили мого чоловіка. Це 7 березня ввечері.
Двохрічної давнини спогади відгукуються й дотепер.
2 роки тому північ України була звільнена від російських військ. Тож кінець березня - початок квітня – це пам'ятні дати і для сіл Чернігівщини, що зазнали ворожої окупації, як, наприклад, Іванівка.
Тут колись знаходився будинок культури. Спочатку ми жили на другому поверсі, якого вже немає, на жаль. Там була бібліотека, був прильот, я з хлопцем дав команду дівчатам покинути срочно здання. Тільки ми переїхали, і тут у нас і речі залишились, тільки успіли забрати зброю, і все. І спальники, тут все залишилось, все погоріло.
В Іванівці до річниці визволення побували учасники добровольчої групи, які одними з перших стали тут на оборону.
В основному зібралися всі атошники бивші. У мене якраз було 11 хлопців, нам військова частина дала зброю.
Ці добровольці брали участь у бойових діях, а потім змушені були відійти. 5 березня село було зайняте ворогом і було в окупації 26 днів. Загалом в Іванівській громаді від рук загарбників загинули 37 людей, знищено 226 осель.
Окупації були 10 населених пунктів із 17, але не можна сказати, що інші 7 не постраждали, тому що перебували в постійних бойових діях. І майже щодня горів будинок, майже щодня прилітало. І найжахливіше те, що ми втрачали мирних жителів і воїнів ЗСУ.
У самій Іванівці за час вторгнення загинули 8 мирних жителів.
Це 7 березня ввечері. Ми всі сиділи в погребі. Чоловік стояв на сторожі, він дуже турбував, ми дуже турбувалися, щоб як не було з нами, а зберегти наших дітей. Да? І коли він вийшов із погреба, то пішла автоматна очередь, і слідом я, а вони мені не дали вийти. Коли я 8 березня зранку вийшла з погреба, то поряд з погребом я побачила застреленого свого чоловіка. Вони дуже боялися нас, всіх мешканців, жителів нашого села. Хоч вони бачили, що він був не в воєнній формі, вони це все бачили. І ми його поховали у нас у городі. Так що було, але вони сиділи на танках і з нас сміялись. Так вони браття, сестри. От мене питання.
Пам'ять військових і цивільних громадян, що віддали своє життя за Україну, вшанували учасники мітингу. На цьому ж заході відзначили місцевих жителів, воїнів та волонтерів, які брали й беруть участь у захисті та відбудові громади. Серед відзначених і згадані нами добровольці.
Саме вони до самої окупації оберігали наш спокій.
Дякую вам за це. Тепер уже ветерани. Громадська організація "Незламні добровольці".
Велика велика подяка за те, що ви, я не знаю, ви, ну, цей народ не перемогти. За лічені хвилини ви змогли організувати для нашої групи майже все. Зараз дивишся на цей дом культури, да, дуже жалко, бо ми в ньому були. Як то кажуть, після нас його не стало, бо нас ловили, ганяли, шукали, де ми були. Тому дуже хотілося б вам всім віддячити за те, що ви є, ви краще, ми їх переможемо.
Тату, тату, татусю, як хочу тебе обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Хай тебе і все військо боронить Господь в небесах.
Підкреслимо, в обороні Чернігова, зокрема Іванівської громади, брали участь тисячі воїнів, усі вони герої. А ми згадали тільки одну зі сторінок цієї історії, одну з добровольчих груп.
Нам дали наказ, ми виступили, поработали, відійшли, виступили, поработали, відійшли.
Тут є проблема.
Вже коли пішли хороші бої в Ягідному, то ми навіть вискакували на своїх автомобілях, бо скорі помощі не могли туди далі доїхати, обстріли були.
50 чоловік.
То ми на своїх машинах виїжджали, забирали хлопців поранених, двох хлопчиків витащили сразу на своїх автомобілях.
Наприклад, своїм батькам я не казала, де, я казала: мам, тато, я вблизі. Хоча мені ось село в мене було недалеко. Кажу: мам, все добре, і я їду, Бог його зна куди. Не могла ж, кажу, я їх оставити. Кажу, вдруг голодні будуть, кажу, я їх не накормлю, кажу, це ж я ж волноватися буду.
Зараз частина учасників тієї групи служать у силах оборони.
Хлопці, хто пішов служити в пограничники, хто в ПВО, хто куди. Ну, а ми так і залишились в своїй громадській організації, так і працюємо, допомагаємо військовим, діткам, ну, кому можемо, чим можемо, тим і допомагаємо.
Як кажуть, прилягла.
Повну й об'єктивну історію захисту та визволення Чернігівщини можна буде відтворити вже після перемоги, вважають наші співрозмовники.
Треба згуртуватися всім гуртом і перемогти нам їх усіх, і доказати, що ми не віддамо їм нашу землю.
Маю надію на те, що якнайшвидше наступить мир, настане перемога України, і все ж таки наші села відбудуються, наші села стануть кращими, ніж були.